Добрий ранок. Слухайте, ну я взагалі не знаю, куди поділось літо, куди поділось тепло, сухість, приємний літній вітерець, коли тобі не треба нічого робити, не треба одягатися. Ви подивіться зараз, в чому я. Я в куртці, тому що холодно, дванадцять градусів. Ну, я просто в якомусь неймовірному шоці, це серйозно. Тому що я взагалі ніяк не думала, що може бути літом так. Почекайте, початок літа ще може. Сьогодні вже... А котра сьогодні? двадцять перше. двадцять перше червня, а на вулиці ще дубак. О, все, я пішла, пробачте, мені треба за всім прибрати, щоб ніхто з вас не вступив в гроші. Угу. Тера! Терочка, я все розумію, але мені здається, що я тебе вдома годую. Так? Смачним і дорогим кормом. Цікавіше те, що нам обіцяли, що літо буде плюс сорок. Плюс сорок. Я ще не бачила такого. Плюс такої погоди це для Тери. Їй взагалі кайфово. Їй не холодно, їй не жарко. Оце сама ідеальна погода для мопса. Вона може при такій погоді гуляти двадцять чотири на сім. двадцять чотири на сім. Так, Теруська? Скажи, оце кайф, да? Оце кайф. Ой, ти мой кайфушик. Боже, які вони будуть брудні. Ай, ну його. Ми з собаками дуже вчасно погуляли на вулиці. Пішов дощ, просто такий, ну його нафіг. Я помила волосся новим шампунем. Просто повну серію взяла і маску, і шампунь, і кондиціонер, і зараз ще там флюїд цей візьму. Я в минулому влозі показувала, який і що. І зараз я хочу посушити волосся і побачити, чи є якийсь вау-результат. Тому що мені дуже цікаво, і якщо є, то я просто буду рекомендувати всім, тому що це, ну, не знаю, це чи не це, ми зараз подивимося. Спочатку я хочу, а, як це, як то кажуть, розчесати його і подивитися, наскільки воно розчісується гарно чи ні зараз. Але я для розчісування використовую тієї ж серії а, оцей спрей, щоб волосся гарно розчісувалося, ну і блищало. Мені він дуже подобається.
От. І дивимося. Ой, ну розчісується гарно, але подивимося, як ще буде після сушіння, тому що і, де, деколи буває, що ти а, миєш голову шампунем, потім починаєш його сушити, і волосся стає таке жорстке, неприємне, тобто подивимося, що буде з цим. Так, ну, я до вас повернусь, коли я вже все зроблю. Кірюшка ще спить, на часах десять шістнадцять, хай спить. Я не знаю, чи треба їй сьогодні в спортзал, чи не треба, вона вчора не була. А, може, сьогодні їй треба. Ну, будильник у неї вже дзвонив. Я його вимкнула. Він мене бісить. Все, я пішла. Так, ну що, я до вас з рекомендацією. Це просто рай для волосся, серйозно. Я не знаю, у них дуже багато є серій для різного типу волосся, але цей шампунь, ну, це, це, це все, що, це все, що мені було треба. Кондиціонер, а також у мене ще є а, маска. А, маску і оцю штуку можна купити в Аврорі. Ціна така сама, як на сайті, якщо що. Все можна купити на сайті. Просто вписуєте Доктор Санті і вам видає сайт з їхньою всією продукцією. Це просто щось вау, вау, просто вау. Я не знаю, але сьогодні дощ на вулиці, <laughs> мені прийдеться зробити собі крабік, але мені дуже подобається. Настільки м'яке, настільки приємне волосся. Ну, my recommendation, будь ласка. Ще сьогодні повинна приїхати посилка з AliExpress з моїми новими іграшками. Ну, не з моїми, напевно, це будуть ваші іграшки, але вони повинні приїхати. Я ж сказала, що я на AliExpress вирішила замовити у різних продавців по різній ціновій категорії лабубу. І ось одна вже приїхала, я вже її подарувала. Це була дорожча серія по типу один к одному к оригіналу. І вона реально була просто неймовірна. Зараз їдуть дешевші версії, подивимося, які вони. І ще їде одна також а-ля дорожча версія, але у іншого продавця. І от я вирішила подивитися, чи можна на AliExpress реально отримати класну лабубу. Так що чекаємо. Повинна приїхати сьогодні. Але коли, я не знаю, бо це міст Експрес і він не дуже швидка.
Не дуже швидка пошта. Кстати, про міль. А, вам уже набридло це слухати, але може комусь і знадобиться ця інформація. У мене в квартирі її нема. Вчора погана погода, дощ, взагалі нема молі. Вона не літає, її просто нема. Тобто вона все ж таки до мене прилітає з вулиці. Але я живу не на першому поверсі. Мені здається, що вона все ж таки десь на нижньому поверсі є, і вона залітає сюди. Чого я все повикидала? Тому що якщо вона сюди залітає, вона може тут мені щось зробити. Зараз її тут нема де оселиться. І я надіюсь, що може вона забуде сюди дорогу. Ну, коротше, молі нема. Так, я хочу що? Декілька тижнів тому Кіра купила це. Ніхто не п'є, вип'ю я зараз. Я забула вам розповісти про автозасмагу, яку я вчора купила, чи олія бронзатор. Я її вчора використовувала її. Мені дуже подобається. А, саме в тому плані, що саме олія, вона а, більш дає засмагу і не жовтить. А, водичка бронзатор, вона трішки таке дає легкий відтінок загару, а олія, ну прям, ну прям так, знаєте, от гарно дуже. І да, у нас тринадцять двадцять чотири, Кіра прокинулась. А я зараз хочу вам показати, як без проблем зняти шкірку з сухої ковбаси. Це дуже легко робиться, я так роблю завжди. Тому що коли ти просто починаєш цю шкірку знімати, її просто неможливо зняти. Тому нам треба один інгре-, ін-, один інгредієнт, який нам треба. Зараз покажу. Це ковбаса. Ми так робимо по всьому периметру і спробуємо зараз зняти шкурку. Це просто неможливо. Дивіться, вона знімається просто з ковбасою, її неможливо зняти нормально. Ну просто ти береш так, мучаєшся, мучаєшся і ще раз мучаєшся. Бачите, що робиться? Грінки робити тости? Угу.
Только с батоном.
З батоном? Угу. Вони ж з батоном не смачні.
Вкусно.
Ох, з батоном так з батоном.
Тобі два, три, чотири. Давай чотири. Чотири. А мені з батоном не подобаються тости, бо він якийсь не такий виходить. От саме тостовий хліб, він підходить для тостів. Отакий от, звичайний е, тост. А батон якийсь не такий. Так, ну а я хочу собі звичайний. Так, що ми робимо? Дивіться, у нас є ковбаса і у нас є гаряча вода. І нам треба ковбасу просто облити кип'ятком.
Я не знаю, я думала, мы... Я не знаю.
Отак, обережненько. І тепер, дивіться, наша шкірка знімається з ковбаси просто раз і все.
Ты все еще здесь?
А ты против?
Ведьмак четко дал понять, что вам надо уехать.
И мы уедем. Скоро. Послушай, нам нужна твоя помощь.
Помоги нам найти лунный камень. Кто-нибудь объяснит мне, что в этом камне такого особенного? Этот камень разрушит проклятие солнца и луны. И что это значит?
Это старое проклятие, наложенное на вампиров и на оборотней.
Если его разрушат вампиры, они перестанут бояться солнца, а мы останемся привязаны к полнолунию. Для оборотней это Армагеддон. Но если его разрушим мы, они останутся ночными, а мы сможем обращаться как Это превосходство.
І все. І ковбаса повністю без шкірки. Потім я беру серветку
Это значит, что мы можем вообще не возвращаться.
і ковбасу кладу в серветку,
Если не захотим.
щоб водичка вся ушла. І тримаю я ковбасу отак от.
Хотят разрушить проклятие, они должны найти его.
У меня есть еще эти вот э, с этим сырочком. Я достала.
Тобі. А, о, а, о. Так. І все. Потім ковбаска трішки отак от в серветці побуде. Знімаємо, отримуємо все, суху ковбаску. І потім я її храню просто в бумажному полотенці для того, щоб вона... Я не знаю для чого, вона в мене так зберігається набагато краще.
Всім, хто буде снідати, обідати, вечеряти разом з нами, приємного апетиту. Я пішла зустрічати подругу, а ні, дочку моєї подруги, бо їй треба е, допомогти з налаштуванням телефону. Їй на день народження подарили iPhone, а у них у всіх Android. І от зараз будемо щось робити і налаштовувати їй новесенький. Пішли. Пішли зустрічати її. Привіт! Ну, давай, хвастайся. Вау, який гарнюсінький, вау, який чехол красивий. Ну давай, заходь. Так, сніг, все, я тебе залишаю з уроками. Телефон налаштували, а тепер ми з Кірою вирішили, що нема чого робити. Коли нема роботи, то підемо ми на Лілу і Стіч. А, не зря же вона собі тут збирає всіх стічів, яких тільки можливо. Так що якраз у нас є час. Я надіюсь, що ми встигнемо до прогулянки, а Кіра встигне ще й в спортзал, тому що вона вирішила, що спочатку ми йдемо в кіно, а потім ми йдемо в спортзал. Але вона не збирається збиратися. Кіра.
У нас куча времени.
Де куча времени? чотирнадцять п'ятдесят. Де куча времени?
двадцать минут.
Ну так двадцять хвилин. Я не хочу, наприклад, бігти.
Я хочу себе забить, понимаешь? Э, у меня, у меня очень, очень большая проблема. Мам, правда, очень большая. Короче, сейчас объясню. У меня, у меня должна быть забита рука. В всяких татуировках маленьких. То есть не backward, а в татуировках.
Угу.
Понимаешь? Но единственные татуировки, которые я хочу набить, это...
Відійди, бо він не приїде.
Ой, извини. Это вот тут вот я хочу набить. Я хочу вот тут вот набить. И вот тут вот набить. Но на руку я не знаю, что набить. Понимаешь, это очень большая проблема. Но мне так хочется э, вот так вот руку, поняла, маленькими-маленькими татуировками потихоньку забивать руку.
Ка, е, як у Віки?
Да. Потому что когда оно все вместе, оно очень красиво смотрится.
Ну, прикольно, да.
А понимаешь, я не знаю, что. Я вот думаю, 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 думаю. Есть идеи?
Знімай штани.
Есть идеи?
Так, у мене ідея, щоб ти зняла штани піжамні, і ми вийшли.
<laughs> Надо пополнить счет. <laughs> пятьсот гривен!
Куди? На телефон?
Да! Вы что, офигели вообще? Ненормальні якісь.
Тупо здираю з людей гроші.
Кіра, тобі тільки на один телефон, а мені на свій телефон, плюс ще інтернет, і це вже виходить у мене тисяча. І ще ти тисяча п'ятсот.
Так а що я собі сама?
Ну давай. Тоді не плач.
Ну це капець якийсь. Ну, чесне слово, тупо здираю з людей гроші. п'ятсот гривень. За, за те, щоб телефонувати. Я ніколи не телефоную, у мене друзів нема.
Кіра, я тобі скажу, що я взагалі нікому ніколи не телефоную. Я постійно пишу Viber, Telegram. Viber, Telegram.
Я навіть нікому не пишу, і ніхто мені не пише.
Ой, да ладно, ти мені тільки що розповідала, що у тебе там постійно тебе пише, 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 пише.
Розумієш? Я кроме пишу, <laughs> я кроме пишу, никому не нужна. Мне больше никто не пишет. Понимаешь? Зачем мне счет пополнять?
Пишу, пиши і почастіше. Все, сонечко, пішли.
Я плакать буду.
Пішли. З Кірою ми можемо так збиратися в кінотеатр за п'ять хвилин до початку е, сеансу. Ми ще вдома. І е, головне те, що Кіра нікуди не спішить. Їй взагалі цей мир, їй взагалі цей мир.
Кто поспешит?
Как это, як то кажуть?
Мне этот мир абсолютно понятен.
Мені этот мир абсолютно понятен. Отак і їй теж. Я як е, на зиму одягнулась, Кіра, здається, на вулиці дуже тепло.
двадцать градусов.
Все. Let's go. Подивіться на мою загорівшу руку. А ну, Кіра, свою підстав, щоб було бачити <laughs> різниця, а? <laughs> Це я вчора намазалась новим автозагаром. Обличчя у мене так само, да?
Угу.
Загорівше. Хай всі думають, що я десь приїхала з відпочинку. А он, а я у Кіри думають, що вампір.
И все думают, что я вампир. Видишь этого мужчину?
Да, я постійно за ним наблюдаю, я інколи з ним спілкуюсь.
У меня
Він постійно з птахами, з воронами.
лицо у него такое знакомое. Знаешь, он живет тут уже очень долго.
Так.
Вот. И я всегда его вижу, и он всегда смотрит на меня, и знаешь, как будто бы мы знакомы, как будто бы я его знаю, но я с ним никогда не разговаривала.
Ні, він дуже гарна, добра людина, але у нього є свій фетиш. Він дуже любить птах, птахів. Він постійно з воронами, з сороками, з голубами.
Ну, тобто сидить, спілкується, він знає кожну ворону, напевно, як що. Недавно він сидів біля нашого дому і розповідав мені.
Он похож а, на смесь моего крестного и а, мужа Алены.
А, да, да, є щось таке. І розповідав мені про всіх дітей цих ворон. Ну, тобто він такий, але дуже добрий, добрий і позитивний. Мені він подобається. З ним приємно спілкуватися. Боже, Кіра, ми наскільки запізнимось?
У нас есть еще семь минут.
А, сім хвилин. Потім ще реклама, ну тобто хвилин п'ятнадцять ще є, да? Ми встигнемо. Білети є, але ми ще ходимо по мегамаркету вже двадцять п'ять хвилин, а фільм починається в п'ятнадцять десять. А ми все ходимо, бо Кіра не може зайти у зал без чогось, що можна поїсти та попити. І вона нікуди не спішить. У неї все добре в цьому житті. Вона на чилі и на расслабоне. Нарыдалась я на этом фильме. Короче, какой-то он такой прям грустный. Но в самом конце. Сначала мне было вообще скучно. Я думала, что я усну. А потом, как началось самое интересное, слезы, сопли, смех, радость. Короче, клевое кино. Классное. Я теперь хочу себе Стича. Я жду твоих этих.
У нас стичев мало дома.
Ой, я перепрошую. Я перепрошую. Я забула. Я забула, що я веду влогукраїнською мовою. А у нас мало стічі вдома. Добі, да? З синим хвостом Стіч з блакитним.
А, реально вы хочешь?
Да, реально.
Да, конечно, кто не хочет.
Прикольний, такий кльовий. Ще й балакає. От якби хоча б одна моя собака вміла балакати. Було б круто. Але я за ними біжу, бо вже час. А Кіра одягається і куди?
Зал.
І Кіра в зал. Так. А я іду, я, кстати, я е, сиділа і думала, що його на вечерю приготувати? Що його на вечерю приготувати?
Вынесешь мне рюкзак?
Ще й рюкзак тобі винести.
Угу.
Добре. Якщо ти мене поцілуєш. О, дякую. Додому і вирішила, що я нічого не хочу готувати, тому я замовила їжу. Надіюсь, що Кіра прийде додому сьогодні вчасно після спортзалу. І ми повечеряємо. Просто повечеряємо в спокою, І загадаємо бажання. Чому? Тому що сьогодні день сонцестояння, і сьогодні треба загадувати бажання, і а, обіцяє Вселенная, Вселенная, Вселенна, не знаю, як буде українською, що бажання здійсниться. Так що я надію, що моє бажання здійсниться дуже-дуже скоро, і все у нас буде добре. Отака от справа. На вулиці, кстати, потеплело. Стало так гарно. Просто, знаєте, як отака от волна. Спочатку було холодно, потім ми вийшли з кінотеатру, і на вулиці вже спекотно, вже можна куртку знімати. Я вийшла на прогулянку в куртці, і мені було жарко. Я прийшла додому, взяла поїлку собачу, мої всі подруги вже пішли додому, я взяла поїлку собачу, пішла ще з собаками погуляти. І ось я вже тут знову прибираю, у мене постійно пилосос прибирає. Чому? Тому що у мене три собаки. У мене дуже багато шерсті. Отака справа. А зараз сиджу в телеграм-каналі, з вами спілкуюсь. Зараз прийде моя дитина і скаже, що так смачно пахне. Привіт.
Привет.
Як справи?
Ты собак помыла?
Ні.
А, тогда только покормила.
Ні.
А шо, ну, ну пахнет собакой.
Собакою пахне?
Да, как будто только покормила или покупала.
Я це... Ну, я думала, що ти щось інше скажеш.
Шо?
Ну, я не думала, що собаками Макдональдс пахне.
О, реально? Я тебе говорю, собакой вонючей пахнет. Отвечаю.
Ви зрозуміли? Чим пахне Макдональдс?
Я, я тебе клянусь, когда собак помоешь, у них такой же запах.
Вонючою собакою.
Можешь зайти, выйти и зайти, выйди, зайти, понюхай там и зайди обратно.
Я не хочу.
Я тебе отвечаю.
Так.
Мокрой терой пахнет. Ну, Тера у нас булочка.
Тера. Ні, Тера у нас е, понюхає її, вона пахне сельодкою.
Опять.
Да.
Ну, понимаешь, мне с ней спать. Я сейчас мыть буду. Она ж ко мне ночью приходит прям под нос.
А я ще просто не встигла її помити, у мене спина болить.
А где она селедку нашла?
На вулиці?
М-м.
Да.
Я просто сейчас откинусь, я думала, я сознание потеряю.
Чого?
Скажи мне, пожалуйста, что я сегодня ела?
Те, що й ми, бутерброди. Ти прокинулася у пів другої, поснідала. Ми сходили е, в це, як його, е, в кінотеатр, ти сходила в тренажерку і от прийшла додому, і зараз буде обід.
Ну так в тренажерку я пошла. Ну, мам, Улавливай, я сегодня съела э, бутерброды и пару этих, пару чипсинок.
А що ти хотіла ще поїсти? Ти прокинулась півдругої.
Ничего, я тебе просто говорю, что я чуть сознание сегодня не потеряла. Да что ж это такое?
Все, давай тоді будемо їсти. Да, стульчики вниз спускай. А навіщо ти його впустила? Чи він був вдома?
Он был дома, ты.
Боже, я вже не знаю.
Блин, прихожу я, и ты сразу орешь.
Ну, тому що він постійно тут оре. Оре, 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 оре. А навіщо ти стаканчик взяла? Тут є кола.
А, да? Ну ладно.
Да, я замовила з, з, з усім. Почекай, а ну, подивись, там є мій е, пиріж... пиріжок?
Да.
О, а то я не дивилася просто.
Да.
Я взяла колу без льда. Все. Ой, я два взяла пиріжка. Щось я і, і не думала, що я взяла два пиріжка. Ну ладно, все приємно. Все, всім смачного. Друзі, у мене для вас є сюрприз. Сюрприз, який я зараз вам розкажу. Я ж Кірі подарувала вже нову тату-машинку, і у нас є оця стара, нова, коротше, саме її перша, і я вирішила, що ми її розіграємо. Ну, не я вирішила, а ми вирішили, що ми її будемо розігрувати. Тому вам треба тату-машинка. Без голок, правда, голки саме собі купите, хто виграє. А вам треба написати в коментарях «Хочу тату-машинку» під влогом. І я рандомно виберу одного, хто її отримає. Тому я чекаю ваших коментарів і надіюсь, що вона комусь знадобиться, і він навчиться теж робити тату, і йому це принесе задоволення. Чекаю ваших коментарів, будемо її розігрувати, і я вам її вишлю. Але тільки ті, хто проживає в Україні. Пишемо «Живу в Україні, хочу тату-машинку». І будемо розігрувати. Все, а на сьогодні я скажу всім на добраніч, всім па-па, тихої ночки нам усім україночкам і українцям. І до скорих зустрічей. Bye-bye!